Добігає перший рік від початку віроломного повномасштабного вторгнення Росії в Україну. Щодня мільйони віруючих моляться за припинення війни. Однак те зло, яке спонукує цю війну, не хоче відступати. У ці доленосні часи ми розуміємо, що Україні для перемоги над російським агресором потрібна особлива сила від Бога. Нині війна продовжується, і щодня гинуть мирні люди та воїни. Кривавим планам Росії поки що не видно краю. Не оминула війна і нашу громаду. Гірким болем вона увірвалась у сім'ї наших земляків. Загинули герої, цвіт нації. Галяс Василь, Свінціцький Олександр, Нікіфоров Олег, Кравець Роман, Головатюк Микола, Бехарський Іван, Гонсович Вадим, Ткач Анатолій, Слободянюк Руслан, Барбазюк Анатолій, Бурбеза Руслан, Мегедин Андрій, Сольський Олександр, Хомов Іван, Шевченко Олександр, Стасінюк Денис. Просимо всіх присутніх вшанувати полеглих бійців хвилиною мовчання. Всеукраїнська Рада церквів просить усі конфесії України оголосити і провести у своїх релігійних храмах та спільнотах загальнонаціональний піст і молитву з цілодобовими молитовними чуваннями, постом та активним творенням діл милосердя. У річницю повномасштабного вторгнення повинна лунати надпотужна молитва, щоб зламати зло, яке повстало проти України.
Слава Ісусу Христу! Дорогі брати і сестри, ми сьогодні збираємося тут в єднанні, щоб настав мир в кінці кінців. І це неправда, що війна триває рік. Війна почалась у 2014 році, коли українець почав вбивати українця на Майдані. Тоді наш ворог Росія побачили, що ми слабкі, бо ми поділились. Поділились в вірі, поділились в поглядах і забыли наш родной язык, забули українську мову. Тоді настав поділ. І коли настав поділ, тоді ворог і вдарив. Зараз ми переживаємо Великий піст, наші брати східнього обряду теж скоро долучаться з нами до цієї практики духовної. Навіщо він є потрібний? Щоб навернулися. Що означає навернулися? Поєднались з Богом і ближнім. Тому сьогодні особливо заохочую пробачити один одному, примиритись з сусідами, з близькими, з дітьми, з батьками, бо тільки це дасть нам силу любити всіх, навіть ворогів. А тоді станемо дітьми нашого Отця.
Слава Ісусу Христу!
Дорогі браті і сестри, я в сьогоднішній день хочу закликати всіх віруючих, невіруючих, нема невіруючих людей. Всі ми віримо, всі ми віримо в Бога. Тільки кожен в своїй мірі доходить до Бога. Хочу закликати вас в сьогоднішній день разом з нами, Православною церквою в Україні, відслужити молебень за перемогу на війні, за перемогу наших воїнів в цій страшній кровопролитній війні.
Україно, молюся за славу, за твою непокору століть, за столицю твою златоглаву, що по груди в каштанах стоїть, за столицю твою златоглаву, що по груди в каштанах стоїть. Україно, молюся за мову, за божественну мову твою і за вроду твою калинову, від якої добрішим стаю, і за вроду твою калинову, від якої добрішим стаю.
Від селищної ради, особисто від себе подякувати, що ви є такі мужні і тримаєте цю оборону. Наші хлопці тримають напередку, а ми тримаємо, як можемо їх тут. Можливо, у нас не все виходить. І, напевно, ну, кожен з нас має пам'ятати, що кожен, хто загинув з наших хлопців, він загинув за кожного з нас. Він загинув за Україну, він загинув за нашу громаду. І ця біль, я не думаю, що вона колись пройде. Вона пригасне, вона ніколи не пройде. Наш обов'язок завжди пам'ятати, скільки це не пройде років, закінчиться війна, я думаю, і молимося Богу, щоб якнайскоріше закінчилася. Але ця пам'ять і ця подяка повинна залишитися назавжди в наших серцях, в серцях наших дітей. А ми можемо тільки спільно молитися і просити Бога закінчення війни і щоб Бог взяв Україну під свою опіку. Хочу вас запросити, хто має бажання, сьогодні відкритий куточок пам'яті в селищній раді. Я дуже вірю, що більше він не поповниться, ці слайди. Дуже щиро вірю. Якщо маєте бажання, можете зайти, подивитися, і коли вам буде сумно, а сумно нам зараз завжди всім, можете прийти, там їхні біографії, і там є хлопці, які ми завдячні їм тут мирним життям, що ми маємо і маємо можливість жити і дихати. Слава Україні!
Героям слава!